Ну що ж, друзі, все пропало. Польща готова допомогти повернути в Україну військовозобов'язаних чоловіків. Михайло Подоляк. Це один із радників керівника Офісу президента. Тепер можете видихнути. Також ми сьогодні у випуску поговоримо ще про обмін Польщі та України водійськими посвідченнями. І Фемобиватель незабаром з'явиться ваше українське водійське посвідчення. Ну і деякі приємні новини для ваших дітей, котрі будуть планувати здавати на водійське посвідчення, тому що Міністерство транспорту в Польщі готує нові зміни для водіїв в Польщі. Також, друзі, всім дякую за ваші відповіді в попередньому моєму випуску, де я коментував президента України Володимира Зеленського, нашого головного менеджера. І хочу додати тим, хто писав за фестиваль борщу. Нам разом вдалося зібрати, той, хто вгадав, ви найкращі, 368 тисяч з копійками злотих. 368 тисяч злотих, за які будуть закуплені ті дрони, про які я вам розповідав в попередніх відео. На сторінці фундації Grammy Personal, яка і організувала цей борщфест, буде розміщена абсолютно вся інформація. І я радий, що я є частиною цього проєкту, і я є радий, що ви довіряєте не тільки мені, а і всім тим, хто робить добро, допомагає безпосередньо військовим. Ви найкращі, ви топові, ви справжні українці, які, попри те, що нас поплюжать зі сторони менеджерів, далі продовжуєте робити все правильно, допомагати в обмін на борщ, вареники, мерч, пісні, танці, конкурси, забави для дітей. Це все відбувається. І незабаром ми будемо в Лодзі 8 вересня. Отож, друзі, давайте переходимо до нашої теми. Зараз шпальти інтернету знову ж таки заливає від вчорашнього вечора новина про те, що Польща готова допомогти повернути в Україну військовозобов'язаних чоловіків. Ну і коментує це Михайло Подоляк одному із каналів Новини Лів Лайф. Як вам зручно. Отож, що ж буде насправді? Також вчорашнє інтерв'ю президента України Володимира Зеленського частково буде переплітатися з цією новиною. З огляду на законодавство інших країн примусово повертати своїх громадян Україна не може, додав він. Браво! А президент України Володимир Зеленський цього не казав? Тобто він повторив це. Круто. Повторення мать учення.
Україна працює над поверненням військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону. Допомогти в цьому готова Польща. А тут ставимо на паузу знову. І увага! Що вчора говорив президент України Володимир Зеленський в тому інтерв'ю, яке я вам показував. Він говорив, що вони планують над поверненням громадян для того, щоб збільшити кількість тих людей, які будуть працювати. Працюй або воюй. Такий їх лозунг, правда? А тут чомусь зовсім інакше все виглядає. Хто помиляється? Хто говорить неправду? Мені дуже цікаво. І це запитання Михайлу Подоляку, раднику керівника Офісу президента. Для чого він використовує слово військовозобов'язаних, коли президент України Володимир Зеленський говорить про тих людей, які не працюють? Тобто це жінки, діти, пенсіонери і, звісно ж, мами багатодітних сімей. Ну і ті, хто не може працювати, тому що не хочуть. Бізнесмени, наприклад, вони ж не працюють взагалі, не платять податків і так далі. Взагалі з України не виїжджають, тому що їх не прижимають. І вони не входять в тіньовий бізнес самі. Або ж їх заставляють це робити. А дайте відповідь, будь ласка, мені дуже цікаво від вас це почути. А також нагадую тим, хто хоче взяти в лізинг автомобіль, маючи компанію, і втікти від податків, а точніше їх обмежити. І, звісно ж, застрахувати той же самий автомобіль ви зможете в компанії Starmak Finance. Деталі в описі до цього відео, і дистанційно ви це можете зробити, а наші, знову ж таки, консультанти з радістю вам допоможуть цьому. У нас більше 50 автомобілів в лізинг, тому я впевнений, що у нас є така можливість вам допомогти. Хто хоче легалізуватися в Кракові, Starmak Documents, ви їх знаєте. Хто рекомендує їх, також пишіть в коментарях. Ну і знову ж таки, ми покращимо ринок послуг в Польщі для не тільки українців, а й всіх громадян, хто до нас звертається. Тепер продовжуємо, друзі. Але примусово повернути їх неможливо, наголосив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Для чого говорити А, а потім Б? І так зрозуміло, що після А йде Б. Ну от, Україна працює над поверненням військовозобов'язаних чоловіків, але Польща не готова їх надати. То для чого вони працюють? Для чого вони протирають штани, знаючи те, що цього зробити не можна? <clears throat> Аж голос пропадає. Польща готова допомогти. Брати, вона навіть почала там цей рекрутинговий проєкт добровільно. Я ще раз вас, друзі, запитаю, хто знає з вас, як записатися до українського батальйону в Польщі, до якого можуть записатися лише ті громадяни, які є громадянами українцями, громадянами України. Тобто через консульства, чи як вони анонсували, але нічого не зрозуміло. Якщо ви йдете в консульство, ви автоматично їдете в Україну. Там підписуєте контракт, їдете в Україну. Це батальйон? Легіон, український легіон, його ж так називали. Ну, так от, я ще не зустрів жодної людини, яка б офіційно показала, де цей батальйон хоча б тренується. Для чого вони створюють ці новини, про які ми не знаємо, де записатися? Мені писали люди охочі, реально. Жінки навіть. І чомусь я не зміг їм нічого надати. Тому що інформації ніде немає. І як ми можемо комусь довіряти, якщо нас не ставлять до відкритої інформації передом, а ставлять задом. І потім самі розумієте, що коїться. Ми примусово не можемо цього зробити, тому що законодавства інших країн чіткі. Якщо людина звернулася, отримала притулок чи ще якось легалізовано на території цієї країни, ніхто примусово відправляти на війну не буде. А можливо, ще якісь способи є? Якщо вона звернулась, а куди звернулась? В аптеку? Взагалі не зрозуміло його, що він несе. На запитання про те, чи повертаються чоловіки добровільно через вище згадані рекрутингові центри, Подоляк відповів ствердно. При цьому, що це процес і він має набрати обертів. Але це вже добре, що є такі майданчики, де ти можеш прийти. В консульство, в посольство. Так куди приходити? Так напишіть, будь ласка, тут взагалі жодних деталей. Особливо важливо для тих, хто хоче легалізуватися. Не всі ж виїхали законно, особливо на початках війни. Друзі, у мене ще раз два запитання. Якщо людина, я, ви, хтось інший, не знаю, будь-хто виїхав через кордон офіційно, не перепливав Тису і так далі. Він виїхав офіційно? Чи неофіційно? Мені здається, навіть до 1000 людей, можливо, трошки більше, можна порахувати, що виїхали за кордон незаконно, не перетинаючи українського кордону, а всі інші законно. Тому що вами свідомо маніпулюють тима українцями, та всіма маніпулюють, навіть мною іноді, що цей ухилянт виїхав з України. Як він виїхав з України? У когось мама може бути з інвалідністю, у когось тато може бути з інвалідністю, у когось молодша сестра, брат. Або ж таких обставин, які на сьогоднішній день дозволяють офіційно виїхати за кордон, є дуже багато. І мені чомусь здається, цього ніхто ніде не згадує. Взагалі ні разу. Навіть наші телеканали, не перевіряючи інформацію, що в людини за життєва історія, яка дозволила йому виїхати за кордон, можуть офіційно будь-кого звинуватити і назвати вас ухилянтом. Ви це розумієте? Запам'ятайте це. І не провокуйтеся на ті заяви, які публікуються в інтернеті. Я не здивуюся, якщо про мене десь напишуть, що я такий же самий, ким вони називають інших. Я не хочу цього слова казати, тому що я іммігрант. Вони вже побит стали. Мені взагалі протипоказано реагувати на такі заяви. І тим, хто питає, чи хочу я повернутися, я вже сказав, 7 років тому я виїхав за кордон, навіть більше, якщо враховувати Ізраїль. І я не планую повертатися, тому що свідомо я тут вже спланував своє життя, і для мене навіть переїзд в інше місто – це великий біль, ну але це ріст. Повернення українців з-за кордону. Інші новини.
Давайте переходимо. На цьому ми завершимо. А друге, це буде те, що Польща та Україна знову ж таки будуть обмінюватися водійськими посвідченнями. Цю новину ви можете знайти. Я залишу посилання на сайт InPoland. Якщо ви дивитеся мене, я вам також передаю привітання. І крутий, до речі, сайт у них і дуже багато української інформації і правдивої інформації. Тому я вам рекомендую на них підписатися або ж передати привітання її засновникам. Ви круті. Незабаром у додатку «М-обиватель» буде відображатися водійське посвідчення громадянина України. Тепер у вас виникає запитання. А для чого ми обмінюємо водійське посвідчення? І я хочу запитати у нашої влади то саме. В польської влади запитати, для чого? Тому що чи дозволятиме це водійське посвідчення не замінювати на польське, згідно польського законодавства, якщо ти є резидентом Польщі, мені далі не зрозуміло. А тому що, ну, по суті, мені здається, якщо це війде в дію, ну, то вам не треба міняти водійське посвідчення. І тим водіям, наприклад, транспорту, які працюють в транспорті, неважливо якому, тому що всіх хочуть заставити поміняти ці права, ну, це буде круто, тому що їм вже автоматично це буде підтверджувати, що права дійсні. І логічно з моєї сторони, що у нас же ж латиниця також пише чорним по білому про те, що ці водійські права дійсні і так далі. Для чого ці пластики міняти по 100 тисяч разів, для мене не зрозуміло. Можливо, правила дорожнього руху в Україні та Польщі відрізняються? Хтось освітіть мене, будь ласка. Що нам кажуть? Це віха в процесі оцифрування в усьому світі, оскільки вперше в ЄС дві країни обмінюються документами за допомогою програми. Міністерство цифрової трансформації готове розпочати процес визнання електронних документів з М-обиватель в Україні. Мені цікаво, а Польща про це знає? Як ви думаєте? Я сміюсь чи плачу? Дайте відповідь, будь ласка, на запитання. Інтеграція обох додатків є ще одним спільним проєктом між Польщею та Україною. Після запуску процесу надання номерів песель та цифрового документу, що посвідчує особу для українських громадян Дія ПЛ. Ну, скажу так, якщо так і далі буде продовжуватися, друзі, то вся податкова інформація, не тільки водійське посвідчення, абсолютно все буде інтегроване в дві країни. Тобто ми будемо безпосередніми вже браттями, і поляки нічого не зможуть сказати, адже про них будуть також знати в Україні. Так, якщо це станеться, це буде називатися, напевно, переданням нашої інформації про громадян України без нашої згоди, тих, що в Україні не хочуть до Польщі їхати, без їхньої згоди буде передаватися інформація до Польщі. Ну, то це обмін інформацією. А пам'ятаєте, що почалося? Почалося все з того, що українські бази даних будуть частково розміщені в Польщі. Пам'ятаєте?
Куди ми далі котимося? Що далі буде? Мені здається, що це нереально зробити, тому що це вперше. Але подивимося, друзі, що буде відбуватися. А тепер переходимо плавно до наступної новини. І це, друзі, для 17-річних. Тому що якщо ви в Польщі і плануєте здавати на водійське посвідчення, то ви зможете керувати транспортним засобом, якщо збоку хтось буде сидіти із більшим досвідом від вас, і, звісно ж, буде мати водійське посвідчення категорії Б. І це круто, на мій погляд. І Міністерство транспорту вже розробляє проєкт, який дозволить це зробити. І ви від 17 років, отримавши права, водійське посвідчення з категорії Б, зможете керувати транспортним засобом. Ну і, друзі, я думаю, що ми на цьому завершимо. Я не хочу розтягувати це відео, я багато чого прокоментував, я дуже багато вам повідомив інформації, яку я вивчав дуже багато часу. І я прошу вас поділитися це відео з іншими та підписатися на канал, адже багато громадян дивляться мій канал без підписки. Я не говорю це на початку, тому що не всі до кінця дивляться. Якщо ви дивитеся до кінця, то напишіть, будь ласка, плюс 1500 злотих. Стільки б я хотів би мати доплати до своєї заробітної плати, якої я взагалі не маю.